Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути одну цікаву партію, яку я зіграв нещодавно на Лічесі, і вона має доволі велике теоретичне значення, якщо ви граєте лондонську систему за білих, або якщо використовуєте ту ж саму схему гри за чорних, як і я проти цього дебюта. Отож, давайте подивимося, що тут було. Отож, починаємо з першого ходу, звісно, що, тобто де чотири. Далі я зіграв кінь еф шість і після слон еф чотири я розумію, що, скоріш за все, суперник гратиме лондонську систему, тому я тут полюбляю схему з ходом де п'ять, і далі після е три ми граємо це п'ять, ну, тобто можна зіграти і інакше, є багато дуже ходів, але це п'ять мені подобається. Цей хід, він такий доволі точний, оскільки в майбутньому десь є ідея зіграти ферзь бе шість, і в принципі після цього ходу я десь хочу в варіантах зіграти це де, звісно що. Але білі грають якраз в стилі Лондона, грають це три, тобто дуже надійно закріплюють свого пішака в центрі. Це якраз одна з головних ідей цього дебюту. Ну що ж, далі було кінь це шість, і далі, якщо білі грають кінь еф три, то якраз є хід ферзь бе шість. В принципі, після ходу кінь де два теж є хід ферзь бе шість, але зараз мені подобається інша схема, яку я якраз награю проти саме цієї позиції, це хід е шість. Отож, е шість, далі було у нас кінь еф три, слон де шість, і після слон же три просто рокіровка. Отож, тепер він зіграв слон де три, і я роблю хід ферзь е сім, теж доволі типовий хід, тобто що я хочу зробити? Я хочу зіграти е п'ять, або слон же три е п'ять, або е п'ять відразу. Тобто, наприклад, давайте подивимося, якщо він грає рокіровка, ну, тут теж в мене приємний вибір, ну, давайте для прикладу розберемо такий варіант, як слон же три, він з'їдає. Ну і тут можна, до речі, зіграти і, я вважаю, що різними чинами, наприклад, це чотири ще я можу додати хід, і потім тільки е п'ять. Тобто так активно грають чорні. Ну, я думаю, що тут гарна позиція чорних, можливо, немає там якоїсь переваги, але позиція приблизно рівна, якщо ми зіграли е п'ять, це завжди непогано для білих, для чорних точніше, так, для чорних це буде завжди непогано. От, але тим не менше, теж, звісно, що у білих все тут нормально. Отож, якщо білі не хочуть, щоб ми зіграли е п'ять, а саме для ходу е п'ять я зіграв ферзь е сім, тобто е п'ять десь хочу піти, або зараз, або трохи пізніше, то він мусить грати кінь е п'ять. Так він і зробив. Тепер теж у мене є різні ходи, але кінь де сім – це одна з головних ліній за чорних. Тобто ми хочемо просто або з'їсти цього коня, це перша ідея, або друга ідея, якщо кінь кудись піде, то все ж таки зіграти в майбутньому е п'ять. Але тим не менш, кінь, звісно, що може з'їсти на де сім, я теж з'їдаю. Тут, до речі, Логічним буде хід слон де сім, але ферзь де сім мені теж подобається ідея. В принципі, якщо подивитись по базі, то грають слон де сім частіше, але ферзь де сім теж гарний хід, по базі майстрів теж давайте розглянемо. Тут навіть ферзь де сім трохи частіше грали, але в принципі і той, і інший хід вони будуть гарними. Оцінка приблизно рівна, як була, так і залишається. Отож, ферзь де сім, ну і звісно, що рокіровка – це головний хід у білих, також є десь ідея еф чотири, ну, багато тут на, на самому ділі у нас варіантів за білих, як зіграти, але є дуже цікава якраз теоретична лінія, яку я й хочу сьогодні розглянути, тобто це слон де шість, ну поки що це просто обмін, ми, звісно, що з'їдаємо, ну і далі починається все найцікавіше. Де це ферзь це п'ять, звісно, що теж я зобов'язаний грати, і отут, знову ж таки, у білих є багато ходів, можна тут рокіровку зробити, і там буде більш така спокійна гра, але є дуже красива жертва, яка, тим не менш, при правильній грі дає лише нічию білим, це слон аш сім. Такий хід, якщо його не знаєш, то можна швидко програти, але якщо знаєш, то за чорних дуже легко робиш нічию. Отож, з'їдати слонами, звісно, що зобов'язані, іншого немає, ферзь аш п'ять, король жі вісім теж тут єдиний хід у нас, і кінь е чотири, якраз це головний хід за білих. І отут у чорних немає вже іншого ходу, окрім жі шість. Всі інші ходи будуть поганими, давайте подивимось, тільки жі шість грали. По базі майстрів, по базі лічесу грали якось інакше, крім жі шість теж, але всі інші ходи вони погані. Отож, чому вони погані? Справа в тому, що якщо зіграти, наприклад, ферзь е сім, то просто кінь жі п'ять. Кінь жі п'ять і немає захисту гарного від ферзь аш сім, тобто потрібно вже грати ферзь жі п'ять, віддавати ферзя, і, звісно, що без ферзя ми тут програємо. Саме тому такий варіант не працює. Є більш цікава ідея, це ферзь це чотири, як грали сімдесят разів чорні, але тоді все одно кінь жі п'ять, і проблема чорних в тому, що після ферзь де три, що здається дуже гарним ходом, і тепер немає ходу ферзь аш сім, так от після ферзь де три, на жаль, для чорних є дуже сильний хід, це е чотири. е чотири у білих, і знову ж таки чорні тут програють, на жаль, тому що немає захисту гарного від ферзь аш сім. Саме тому ми не можемо грати ні ферзь це чотири, ні ферзь е сім, тобто усі ходи ферзя вони погані, але у нас є контратака і це хід жі шість. Доволі логічний хід. Ну і отут е, вже білі зобов'язані грати ферзь жі п'ять, е, тобто в чому проблема цієї позиції для білих? Вони б хотіли зіграти ферзь аш шість, та кінь жі п'ять або кінь еф шість навіть, звісно, що потім, але після ферзь шість е, просто дає і Звісно, що тут чорні перемагають. З'їдати ферзя теж білим погано, оскільки у нас є зайва фігура. Саме тому ферзь жі п'ять це обов'язковий хід, і тут же ми граємо ферзь е сім, ну і далі у нас буде кінь еф шість, король жі сім, ну і позиція повторюється, кінь аш п'ять, король аш сім, бо король жі вісім теж можна було зіграти, тут неважливо, в принципі, і так, і так грали, ну, неважливо, як зіграти, і далі у нас виникає така теоретична нічия. Більше ніж чотириста партій на лічесі, тобто багато разів саме ця позиція у нас траплялась. А саме тому, в принципі, можна, звісно, що так грати за чорних. Так, звісно, що ми хочемо, можливо, перемогти, і, в принципі, хтось мені скаже, що ти не переміг чорними, хоча б міг грати на перемогу, тим більше це партія ж не якась турнірна, а проста партія на лічесі, але, тим не менш, все одно, в принципі, я вважаю, що нічия — це нормальний результат. Так, звісно, що якщо обов'язково мені потрібна була б перемога, або якщо б суперник мій був би набагато слабшим, я б не йшов на ці лінії, тобто, наприклад, як ми можемо не піти на всі ці варіанти, ну, це потрібно повертатись кудись, наприклад, до цього ходу, і тут зіграти, наприклад, слон де сім. Така є лінія. От. Або, в принципі, ми навіть могли б інші варіанти грати за а, чорних і теж ще раніше колись грати інакше. Тобто, в принципі, є у нас різні варіанти, але я не вважаю, що це така вже дуже неприємна а, ідея за білих, саме тому можемо, в принципі, піти. Головне тут знати тільки те, що в цій позиції потрібно зіграти жі шість, оскільки якщо ми жі шість не граємо, то у білих буде виграна позиція. Отож, такий цікавий теоретичний варіант, сподіваюсь, що він вам сподобався. Дякую за увагу і до зустрічі.